Привіт, хлопці! Великодня! Ми приїхали трішечки вдихнути у вас любові, тепла. Привезли вам із батьківських хат, я як жінка, як мати, як берегиня українського роду, донесла, хочу донести, вірніше, до вас І доброти, і теплоти. І разом із нашими гостинцями, із пасочками, сподіваюся, трішки буде в вашому серці і свята, і в вашому домі буде трішечки паски. Так, сумно, звичайно, в країні, але життя продовжується. Ми вам дякуємо за те, що ви тут, бо саме тому, що ви тут, ми можемо там ходити на роботи, дивитися телевізор, водити дітей в школу.
Відшуміли жита, воском лите колосся, а трава золота заплітає колосся. У красуні землі своя врода зваблива, її пам'ять в воді, а в лісах її сила, сила, загудуть навесні, на акації, як бджоли, задзвенить, як у сні. Знову дзвоник до школи, заколишуть сади, соком груші налиті, прилетять до води, знову лебеді жити, жити, поклонися землі, її щедрості вічній, стануть в ключ журавлі, снігом вкутає в січні, благодатний вогонь запалає на Пасху, не забудь же і ти, подаруй свою ласку, ласку, шуміли жита.
Дякую. Так що кожен з нас має зробити свій вклад і свою ласку подарувати.
Що, мабуть, почну я писати пісні. І ось так 20 років тому на світ з'явилася перша моя пісня, яку я подарувала мамі, і зробила її саме з цього вірша. Запис, звісно, такий, знаєте, звичайно, він старенький трошки. Але називається ця пісня «Присвята». Пробачте за трошки суму, але подумайте про це.
Моя люба, дорога, ласкава мамо, знаю, знову до схід сонця встанеш рано. Ще спадає тиха ніч, сріблясті роси, щастя й долі для дітей у Бога просиш. Сивину твою люблю я і шаную, твої руки, моя рідна, розцілую. Ти не плач і не журися, моя ненько, бережи ще для внучат своє серденько. Мамо, моя мамо, чом же ти не вічна, чом сивіють коси і летять літа, в серці так живуча, лагідна усмішка, очі волошкові, вічна доброта, в серці так живуча, лагідна усмішка, очі волошкові.
Вічна доброта такій матері, як ти в нас, клопітливій. Дав Бог діток і внучат, усі вродливі. Тож пишайся нами, люба, ми з тобою. Всім поділимось і щастям, і журбою. Стомлена лебідко, не спіши старіти, ти нам так потрібна, як вода і хліб, як рослині сонце, як пташині небо. Просимо у Бога, ще для тебе літ. Мамо, моя мамо, чом же ти не вічна? Хочу, щоб була ти завжди молода. Мамо, потерпи ще, мамо, не старій ще, з твоїх рук цілюща і проста вода. Мамо, потерпи ще, мамо, не старій ще, з твоїх рук цілюща і проста вода, і проста вода, і проста вода.
Спасибі тобі героєм.
Дякую. Дякую, добре.
Нехай у скрутний час, нехай вас цей хрестичок збереже, щоб ми вами пишалися. Добре?
Дякую.
Бо ви мамине сонце. Ми вас любимо. Добре?
Угу, дякую.
Тому що насправді Україна вами пишається. Спасибі, що ви тут. Спасибі, що ви терпите за нас всіх.
Напевно. Давайте. Давайте. Дякую.
Давайте І я дуже чесно. І знаєте, що ви відіграли. Так, значить, треба. Навіть якщо когось тут хтось
Дякую дуже
Якщо запросите, обов'язково прийдемо.
Добре.
Добре? Так. Гарно. Це з моїх рук і будете пам'ятати його, так?
Угу. Дякую.
Хай матінка Божа його збереже. Дайте так от в душі просто своєю рукою.
Хочу поцілувати його.
Да, давайте.
Ну, а по-перше, були в Бердянську потім.
Втомився такий синьоокий, як небо, такі сині очі. Втомився.
Ну, як сказати, втомився? Такі почуття були просто-напросто такі паралізовані, що не відчував ні страху, ні.
Такими синіми очима, як небо. Хай вам прийти додому на висоті.
Чекаємо вас в гості.
А давайте я на вас надіну цей свій хрестик. Ви будете мою ручку згадувати і мене будете згадувати, да? А цей концерт невеличкий, який ми вам привезли.
Засяяв колос золотий, статками зустрічає місяць молодий, розходилось літо маком на межі, по сільському пахнуть бабині коржі, а в Петрівку, а в Петрівку кинув купіль, як завжди. Я любиску, щоб голівку оберіг він від біди, кину чепчику та м'яти, щоб кохати досхочу, щоб щастя й долю мати і у серденьку свічу. У ставку щебече шустра дітвора, поскладати сіно вже прийшла пора. Чепурна господа садом зустріча, вікна заглядає жовта алича. А в Петрівку, а в Петрівку кинув купіль, як завжди. Я любиску, щоб голівку оберіг він від біди, кину чепчику та м'яти, щоб кохати досхочу, щоб щастя й долю мати і у серденьку свічу.
Сонечком засяяв колос золотий, статками зустрічає місяць молодий. Розходилось літо маком на межі, по сільському пахнуть бабині коржі, а в Петрівку, а в Петрівку кинув купір, як завжди. Я любисту, що в голівку оберіг він від біди, кинув чепчику та м'яти, щоб кохати досхочу, щоб щастя й долю мати і у серденьку свічу. А в Петрівку, а в Петрівку кинув купір, як завжди. Я любисту, що в голівку оберіг він від біди, кинув чепчику та м'яти, щоб кохати досхочу, щоб щастя й долю мати і у серденьку свічу.
Bella, stupenda, meravigliosa! E come state là, signore, uomini?
Твої слова пекли мені, мов жар, ласкавим променем торкались вік. Було те щастя справжній Божий дар, та не зуміли зберегти навік. Невже судились не мені твої слова, дарунком долі і небес тобі була, шепочеш їх так само, як колись мені ті колискові про кохання неземні. Знайди для мене не такі слова, в очах блакитних не шукай душі, бо саме справжньою моя була, і не присвячуй їй свої вірші, і не кажи, і не питай її, і не дивись, не пригортай вісні, і не цілує хай вуста твої, нехай кохання поверне мені, невже судились не мені твої слова, дарунком долі і небес тобі була, шепочеш їх так само, як колись мені ті колискові про кохання неземні.
Невже судились не мені твої слова, дарунком долі і небес тобі була, шепочеш їх так само, як колись мені ті колискові про кохання неземні. Невже судились не мені твої слова, дарунком долі і небес тобі була, шепочеш їх так само, як колись мені ті колискові про кохання неземні.
Слава Україні!
Щоб вона не засіла і, як іржа, вас не руйнувала. Терпіть, друзі, борітеся. Вам Бог помагає, казав Тарас Григорович. І я вам кажу, і ми вам дуже дякуємо за ваші оплески, за ваші очі, за подаруночок, яким ви з нами поділилися. Якби ви нам ще дали свої картоплі, той, що дядько там чистить.
Патріотом та дивовижною людиною. З повагою, автор. Тримайте. Вашому командирові цю запашну чудову хлібинку. Пасочку. Вона вже свячена. Прийміть, будь ласка. Наче вже я вас бачила.
Відшуміли жита, Воском лите колосся, а трава золота заплітає колосся у красуні землі. Своя врода зваблива, її пам'ять в воді, а в лісах її сила, сила загудуть навесні, на акації, як бджоли, задзвенить, як у сні. Знову дзвоник до школи, заколишуть сади, соком груші налиті, прилетять до води, знову лебеді жити, жити, поклонися землі, її щедрості вічній, стануть в ключ журавлі, снігом вкутає в січні, благодатний вогонь запалає на Пасху, не забудь же і ти, подаруй свою ласку, ласку. Шуміли жита.